У селі Розівка на Ужгородщині на заводі «Джейбіл» відбулося розширене засідання Ради регіонального розвитку Закарпаття. Участь у заході взяв і президент України Петро Порошенко. Основний акцент зустрічі – відновлення економіки країни, покращення інвестиційного клімату та боротьба із бідністю. Говорили і про пріоритетні плани та шляхи розвитку Закарпаття на наступні три роки. Крім того, підбивали підсумки роботи за останні п'ять років. Зосередилися, зокрема, на регіональному розвиткові та важливості впровадження децентралізаційних процесів на Закарпатті.
Є принципова позиція – це є продовження реформи децентралізації. Є певні особливості Закарпаття, я їх знаю. Ми врахуємо це в законодавстві, бо по всій країні є стратегічні переконливі результати. Тепер ми маємо сказати, що від громади залежить, який пріоритет вибираєте, де тепер потрібна школа, де освітлення, де дорога, де держава має поставити своє плече через Державний фонд реконструкції та розвитку. Децентралізація – це не коли кожен сам за себе. Навпаки, децентралізація – це об'єднання всіх громад задля великої мети. А наша мета – це Україна.
Йшлося також про заходи у галузі освіти, охорони здоров'я та про інфраструктурні об'єкти, зокрема дороги і нові пункти пропуску. Акцентували також і на вкладанні у розвиток туристичної сфери Закарпаття.
Головні проекти в галузі інфраструктури для Закарпаття вкрай актуальні – це дороги. Бо окремі дороги сьогодні – це тільки напрямки на карті, дорог там не існує. І я хочу сказати, що зараз дорожнє будівництво Закарпаття буде під моєю персональною увагою. На цей рік для ремонту закарпатських доріг державного та місцевого значення в державному бюджеті передбачена рекордна сума – близько вісімсот сімдесят мільйонів гривень. І я прослідкую, щоб кожна копійка з них витрачалася з максимальною ефективністю. І необхідно розпочати роботу вже найближчими тижнями, як тільки дозволить погода. І дуже важливою є реалізація проєкту Берегівської об'їзної, яка з'єднає угорський автобан М три з нашою трасою Київ-Чоп. Це правильна інвестиція. Після відкриття пункту пропуску біля села Дійда будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною і країнами Євросоюзу. І цього року ми очікуємо відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску Велика Паладь Надьогош на українсько-угорському кордоні. Всі проекти по розвитку туризму в Закарпатті великі, як музей лісу, сплаву на Чорній річці, реставрація Невицького замку і впорядкування з доступу в заповідники.
розвиток готельного бізнесу. Закарпаття заслуговує того, щоб бути туристичною меккою України і всієї Європи.
Президент також зауважив, що кожне місто і селище Закарпаття не є периферією і гідне того, аби бути популярним для внутрішніх і іноземних туристів. Сприятиме цьому і відновлене авіасполучення між Ужгородом і Києвом. При цьому працюватимуть над тим, аби у майбутньому збільшити кількість рейсів.